Мир вам, любі друзі, Божого захисту і Божої любові. Хто в якому званні покликаний, так має залишатись. Якщо ти військовий, політик чи бізнесмен, чи хто завгодно, і ти віриш в Бога, то ти можеш залишатися в тому званні, яке у тебе є. При цьому зростати духовно, пізнавати Бога для порятунку людей. В Новому заповіті написано: і так відкинемо справи темряви, одягнемося зброю світла. Кожен покликаний бути воїном світла на своєму посту. Бог цінує та чекає від нас вірності на будь-якому місці, де б ми не знаходились. Ми повинні бути світлом, щоб люди бачили в нас Христа. Ось Корнілій був військовою людиною, но був богобоязливим, чесним та порядним. Він був віруючий, боявся Бога і зберігав Слово Боже. Ісус його не засудив за службу, а більше того, до нього ангел прийшов і апостол. Богу важливо твоє серце і твоя віра, і йому потрібна вірність. Ісус сказав: вірний в малому та багато в чому вірний, а невірний в малому, невірний багато в чому. Амінь.